Звітний період за січень дві тисячі двадцять п'ятого року по об'єднаному звіту завершився, і відповідно з двадцять першого лютого, якщо потрібно виправити певні неточності, потрібно здійснювати все через уточнюючий розрахунок. У випуску поговоримо про п'ять кейсів, яким чином правильно зробити ті чи інші коригування у об'єднаному звіті, для прикладу за січень двадцять п'ятого року. Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування». Якщо виникли проблеми в поданні уточнюючого розрахунку, пишіть у коментарях, будемо розбиратися з вами разом. Отже, на черзі розгляд п'яти кейсів щодо виправлення помилок в Д один та чотири Д Ф. Для прикладу пропоную розглянути несумову помилку в Д один. Розглянемо варіант, що за січень двадцять п'ятого року в графі тринадцять забулися відобразити дні, коли працівник був у відпустці без збереження заробітної плати. Наступна ситуація – це сумова помилка, яку будемо виправляти теж через Д один. В січні двадцять п'ятого року нарахована заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень, однак показали десять тисяч гривень. Помилку коригуй-, коригуємо з нарахуванням типу два, графа дев'ять. Зрозуміло ж таки, дата подачі після двадцять, після двадцятого лютого, з двадцять першого. Наступний кейс – сумова помилка у чотири Д Ф. Отже, показали невірну суму заробітної плати десять тисяч гривень замість п'ятнадцяти, і П Д Ф О та військовий збір теж показали нижчу суму. Наступний кейс – несумова помилка в чотири Д Ф. За січень двадцять п'ятого року забулися показати виплати ФОПу. Коригуємо через уточнююче додавання нового рядка. Приклад номер три. Несумова помилка в чотири Д Ф. В додатку чотири Д Ф за січень забулися вказати дату прийому на роботу. Коригуємо через уточнюючий
За січень двадцять п'ятого року.
Отже, рухаємося до електронного кабінету платника податків, де покажу, як в реальності набрати усі ці п'ять кейсів в податковому розрахунку. У розділі «Ведення звітності» будемо додавати податковий розрахунок. Отже, обираємо період двадцять п'ятий рік, січень, тобто той період, який ми будемо коригувати. У нашому прикладі це січень двадцять п'ятого року. Натискаю кнопку «Створити», рекомендую відфільтрувати по формах документів джі нуль п'ять інші платежі, у яких бачимо одразу в нас є податковий розрахунок. Натискаємо один раз, і тут важливо правильно обрати стан документу, уточнюючий документ, адже відкоригувати такий реквізит безпосередньо в створеному документі можливості немає. Тому, розумійте, якщо ви вказали ось на цьому кроці невірний стан документу, це впливатиме в подальшому на його заповнення.
Отже, уточнюючий документ, номер однотипного документу в періоді, зазначаємо, тут система регулює сама. Ось тут вказуємо номер уточнюючого звіту. Якщо в нас був один звітний за січень, то відповідно кожен наступний буде нумеруватися послідовно. Перший уточнюючий буде під номером іти два, тобто наскрізна нумерація усіх податкових розрахунків за один звітний період. І далі ставимо позначки, які додатки будуть у складі того чи іншого уточнюючого. Припустимо, Д один та чотири Д Ф. І натискаємо кнопку «Створити» та переходимо безпосередньо до заповнення розрахунку. Я ж повертаюся до тих шаблонів, які я заготовила, для того, щоб з вами проговорити, на що звернути увагу при їх заповненні. Отже, перший уточнюючий документ до січня, він буде в мене з номером два, враховуючи, що під номером один пішов звітний тип документу. Далі в головному документі ну, злітає податковий індекс, теж прописуємо його. Це, можливо, не в кожного користувача. І ось тут в табличній частині ми нічого не заповнюємо, лише звертаємо увагу на дату подання. Про позначки відносно кількості додатків повернуся пізніше. Переходжу безпосередньо до додатку один. Отже, уточнюючий, звітний період двадцять п'ятий рік, номер місяця один. Таблична частина. Отже, в нашому прикладі несумова помилка не відобразили дні без збереження заробітної плати. Тобто в нас рядки будуть майже ідентичні, будуть лише різнитися на ті показники, які я виділила жовтим кольором. Тобто ми додаємо у графі тринадцять тридцять один і, зверніть увагу, в графі двадцять п'ять зазначаємо номер один в продубльованому рядку невірному, який поданий у звітному розрахунку, і додаємо нуль у вірному рядку. Тобто таким чином вводимо правильне значення. один виводимо, нуль вводимо. Сумові показники не зазначаються, адже помилка в нас є несумового типу, стосується днів. Отже, дата заповнення на цьому заповнення додатку завершується. Повертаюся в головний документ, нам потрібно відзначити ті додатки, які у ньому містяться. А саме у рядку нуль шістдесят один ставимо позначку ось в цій графі наявність додатків і кількість аркушів два. Відносно кількості аркушів, адже в електронному кабінеті важко зрозуміти, тут немає нумерації, збоку ми не бачимо, як перевірити на таку кількість. Натискаємо «Друкувати». Система завантажує пі ді еф-документ, і вже по ньому ми бачимо кількість аркушів, відкривши такий документ. І, відповідно, вказуємо у головному документі. Рухаюся до кейсу номер два.
Стосується він у нас сумової помилки, а саме показали замалу заробітну плату, на п'ять тисяч її занизили. Це сумова помилка, будемо виправляти з типом нарахування два у графі дев'ять. Отже, податковий розрахунок уже буде в мене номер три. Повернуся до, саме до додатку. Уточнюючий додаток. І ось ми бачимо дані про застраховану особу і обов'язково в графі дев'ять код, код типу нарахування ставимо двійку, що означає до нарахування. У графі сімнадцять ставимо п'ять тисяч гривень, тобто суму, яку не допоказали, графа дев'ятнадцять визначиться автоматично. І ознака один нуль, ось тут в графі двадцять п'ять, в даному випадку не ставиться. Сумові показники в графі усього проставляться автоматично. Рухаємося до головного документу, у якому варто звернути увагу на порядок заповнення табличної частини, адже в нас іде до нарахування єдиного соціального внеску у зв'язку з виправленням помилки, тому в рядку чотири вказуємо таку суму, у цьому кейсі тисяча сто гривень, дублюємо її у чотири один, переноситься вона автоматично у графу сім, загальна сума Є С В. Ставимо позначку про наявність додатків, а саме у полі нуль шістдесят один хрестик ставимо та кількість аркушів. Проходимо перевірку. І ось тут важливо, при тако, при такій помилці, при такому уточнюючому система видає помилку у графі п'ять один. Не звертаємо на це увагу і подаємо з цією помилкою. Ситуація стосується, що прив'язано до рядка чотири і хоче бачити тут значення. Навіть в тому випадку, що вони не повинні бути там вказані. Зверніть увагу, якщо видає критичні помилки і вони можуть стосуватися додатка, вам потрібно натиснути ось на додатки і подивитися, чи тут зелена позначка. Якщо тут буде червоним, це означає, що помилка стосується саме додатку. Зберігаю цей документ з помилкою, для цього натискаю «Зберегти» і ось тут «Закрити». Так, переходимо до наступного кейсу, який вже стосується виправлення помилок саме у чотири Д Ф. Відкриваю такий розрахунок. Одразу переходжу в чотири Д Ф, у якому вже вказується номер розрахунку, чого ми не бачили в Д один. Рухаємося до табличної частини, у якій ми бачимо, в нас ситуація, що показали невірну суму замість десяти, потрібно позначити п'ятнадцять тисяч заробітну плату і, відповідно, збільшене П Д Ф О та військовий збір. Отже, в нас буде два рядки. Зверніть увагу, що вказавши один рядок, ми можемо натиснути, навести на цей рядок, з'явиться ось така рука в нас. Натискаємо праву кнопку миші і використовуємо функцію «Копіювати рядок». І система нам продублює повністю значення. Ми в ньому лише виправимо сумові показники.
Видала, вилучаю цей рядок. Отже, десять тисяч, відповідно П Д Ф О військовий, код ознака доходу сто один з одиницею, тобто на вилучення, і п'ятнадцять тисяч, відповідно П Д Ф О військовий з нуликом на включення. Всього прораховується автоматично. Крім того, у цьому додатку потрібно вказати кількість рядків. Найчастіше тут дані сумуються, однак кількість осіб потрібно підкоригувати, адже система може вказати два, враховуючи кількість рядків. Оскільки в нас це стосується однієї фізичної особи, ми зазначаємо кількість фізичних осіб одна і кількість сторінок дві, перевіряємо таким самим чином, який я показувала вище. Рухаюся до головного документу. Тут нам залишилося лише вказати кількість додатків у графі нуль шістдесят чотири і кількість сторі-, наявність додатків та кількість сторінок. Натискаю «Перевірити». Документ без помилок. Зберігаю його. Колеги, якщо це відео корисне, поставте йому лайк та підпишіться на YouTube канал номер один Семінар крапка ком. А ми рухаємося далі до третього кейсу, а саме несумова помилка, забули показати виплати ФОПові. Відкриваю такий розрахунок, одразу переходжу до додатку, в якому ми вказуємо у одній графі відповідно код фізичної особи-підприємця та суму доходу, яку ми не вказали, і ознака доходу сто п'ятдесят сім, у графі десятій ознаку нуль рядка на включення. В рядках на сумування вказуємо кількість рядків один, фізичних осіб один та сторінок два. Працювало за трудовим договором, відносно ФОПа не ставимо нічого. У головному документі все ідентично, зазначається лише кількість сторінок та наявність відповідного додатку. Натискаємо «Перевірити». І в нас залишився останній кейс, а саме несумова помилка, забули вказати дату прийому щодо фізичної особи в чотири Д Ф. Відкриваю такий документ і переходжу одразу до чотири Д Ф. Так, це вже в мене буде шостий розрахунок, враховуючи один звітний та п'ять коригуючих. Так, отже, фізична особа, рядок на вилучення ми бачимо одиницю, тобто дублюємо значення із звітного документу. Та наступний рядок, знову ж таки, додаємо його копіюванням, адже тут май-, майже уся інформація продубльована, і зазначаємо лише дату прийому на роботу і ознака нуль на включення. Сумуємо кількість рядків фізичних осіб, що ми і робили в попередніх розрахунках. В головному документі теж зазначається лише інформація про додатки в рядку нуль шістдесят чотири. Натискаю «Перевірити» та зберігаю документ. Відповідно, кожен з цих документів ми потім виділяємо Підписуємо та відправляємо. І чекаємо прийому у квитанції номер два успішного прийняття документу без помилок. Колеги, якщо цей випуск був для вас корисним, поставте лайк та поділіться з колегами. І підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються гарячі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де щодня публікуються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс онлайн-відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів та доступні в роботі калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!